Саша, подивись, які чудотворні і дуже красиві твої цвяхи. Оця прекрасна леді на них стояла.
Можна було трошки затупити.
<laughs> Щоб не так сильно було гостро, да? А ще ми будемо пити чай з чебреця, який передав ти, у мене ще є. А тут чаша, яку мені подарували алхіміки на курсі «Алхімія мислення», коли на випускний до мене приїхали. А, клас. Як я дякую вам за цю чашу теж. <laughs> Це
Я прям по відео чула, коли ти її запустила, чи хто там,
Ніка запустила, і в мене були закриті очі.
Боже, в мене знову мурашки.
Я почула цей звук. Це взагалі.
Я енергію теж прям по відео відчула.
Да, і коли Ніка каже: «Нік, це подарок, це, мам, це тобі подарок від усіх», а мене просто відняло мову. У мене така була пауза, така внутрішня вдячність, що це не перед словами, це так було.
Мені здається, що ми почали збирати на чашу, і ти кажеш, що в тебе впала твоя.
Да, воно все якось паралельно вийшло.
Да, воно якось паралельно так вийшло. Я думаю, боже, оце знак вообще.
А я потім ще прямий ефір записувала і сказала Янові про це, а Ян мені її колись подарував, та що впала. Я йому про це розказала. Прикинь. Це взагалі так, що ось це.
Ну, вона потужна дуже.
Чебрець з України від Саші, цвяхи від Саші, алхіміки всі щасливі. <laughs>